Скажіть, будь ласка, яку версію зараз служба безпеки України розглядає, чи розглядається та версія, яку озвучило ФСБ Російської Федерації про те, що їх затримали трьох бійців 79-ї бригади. Я маю на увазі через те, що вони перетнули незаконно на думку Росії адміністративний кордон? Я не слышу вашого ефіра, но хочу вернутися к тому, що може бути вже обсуждали. Нужно понимать, когда это все происходило. Мы знаем о том, что ребята исчезли 5 числа, прошло уже несколько дней, и мы надеемся, что ребята сейчас в нормальном состоянии находятся, но несколько дней они находились под колпаком, практически не только на территории временно оккупированного Крыма, но и были под присмотром спецслужб Российской Федерации. И фактически, если бы максимально они были открыты на нас, то они бы сразу сообщили, как минимум, руководству воинской части, это 72-я бригада, что они находятся непосредственно в таком-то месте, там, на территории Крыма. Несколько дней они предположительно думали и готовили информационную операцию, надеемся, что их заявление о том, что они готовы отдать наших ребят, беспрепятственно будут совершены, и они сделают то, что они обещают. Нам самое главное сейчас вернуть наших ребят, которые попали туда. Как попали? Действительно, служба безопасности Украины сопровождает расследование причин попадания туда. Я бы сейчас не хотел бы давать никаких конкретных комментариев на этот счет, но мы выясним все равно обстоятельства их попадания туда и сделаем все, чтобы они вернулись побыстрее. Ну, ви розглядаєте ту версію і Генерального штабу, і ФСБ Росії, що вони просто там пішли купатися, переодягнулися в цивільний одяг і так і стверджують в Генштабі, що про них не було ні зброї, ні військового одягу, що вони просто пішли кудись відпочивати. Кіра, це ви, так? Це Настя. Настя, простите, попередня. Настя, повірте, служба безпеки знає більше, ніж. Известно в открытых источниках. Мы не все сейчас можем комментировать. Рассматриваются несколько версий. Когда мы узнаем окончательно обстоятельства, то, конечно же, мы сообщим вам, что же произошло там. Пане Юрію, чи відомо зараз їхнє місце знаходження і в якому стані вони взагалі перебувають, в якому місці утримуються, так чи все гаразд з їхнім здоров'ям, чи до них не застосовувалися якісь там катування, тортури? Чи відомо інформація? скажу об'єктивно, що ми бачимо е, сліди наших бігат? К сожалению, як і з істосторія тих, хто знаходиться на території Російської Федерації? Е, нам ні або цьому говорять не, говорят, не показують. А из них пока uh, делают в uh, кавычках героев uh, различных средств массовой информации России. Все это делается топой, только лишь подтверждается то, что их максимально будут использовать для того, чтобы дискредитировать. Україну щоні часи питаються зі ну наскільки відомо, вони знаходяться зараз в Криму, і ну все таки я думаю, що варто сказати про те, в якому вони стані, тому що те, що ми ту інформацію, яку ми зараз знаходимо саме в російських виданнях, там говорять, що вони в доброму стані, але ну ми звісно довіряємо більше саме українській інформації з українського боку. О інформації з відкритих істочників ми можемо підполагати, що вони находять час на території временно окупованого криму. Угу. А в каком устане вы сказать не можете, чи, чи як? я не могу сказать, в каком они находятся в состоянии. Надеюсь, что та информация, которая есть у нас, подтверждает то, что они в нормальном состоянии. И если декларируют соседние государства то, что они готовы передати, передать, то мы сделаем все, щоб побыстрее они это сделали. А про те, якими можуть бути умови, умови цієї передачі, щось таке обговорювалося, чи просто зараз І вирішується? І да? хтось виходив на зв'язок з українською стороною з керівництвом бригади з тієї сторони, зі сторони росіян? На сьогоднішнє утро, поки що ця інформація була не обнародована, з нами ніхто не спілкувався. Це дуже важливо, опять же.

Російська федерація виповнить своє обіцяння. Ну чи ми можемо говорити, яке може бути ну не знаємо там, скажімо, покарання? Тому що знову ж таки стієї інформації, яку ми отримаємо з російського боку, кажуть, що хлопці побоюються повернення, бо може бути, може бути е, серйозне покарання, Анастасія. Давайте е, е, откроем, е ну всім глаза. Тобто це врімна окупована територія, наша українська є снімі, є сінцова Микоченка. То, що декларує російська федерація, вони не можуть чувати законно. Все, що вони ділити це діють фактично на свой умисел дійство, щоб продовжувати вести об'явлену війну. Ми, і, ми то, ж не сприймаємо то, на віру те, що, що говорять і, з ми можливо, що? боку. Ми, намагаємося... ми ж якраз і розпитуємо. Mm -hmm. Та ми ж у вас намагаємося останні дані дізнатися, щоб звичайно, не довіряти російським засобам масової інформації російським військовим. Я об этом и говорю, ФСБ главное, чтобы они выполнили то, что они обещают. По моей информации, они не совершали никаких преступлений против граждан России угу. на временно оккупированной территории нашего Крыма. То есть они никого не стреляли, они не совершали никаких хулиганских действий, никаких преступлений. Если попытаются инкриминировать какие-то действия, обвинения будуть незаконними, угу. ну так ми знаємо, що і незаконні звинувачення проти інших українських в'язнів в Росії є і нічого. Вони не здійснювали, звершували з того, що. Що що їм е, перешивають які справи? Але тим не менше, добре поговоримо ще про одну тему. Коротко хотіла вас, пане Юрію, спитати про мобільну групу, розстріляну під щастям 2 вересня цього року. Вранці е, там був і представник служби безпеки України. Наскільки нам відомо, він ну тобто, слава Богу, він живий. В якому стані е, представник служби безпеки України чи займається служба безпеки України розслідуванням також цього інциденту на рівні з військовою прокуратур? Я хочу немножко подкорректировать ту информацию, которую даете вы, потому что там находилось два сотрудника службы безопасности, один из них погиб. Мы были на прощании с ним и об этом уже могли говорить, о том, что это был сотрудник службы безопасности в Второй действительно находится в тяжелом состоянии в Харькове, в одном из медицинских учреждений. Фактически то, что произошло, это фактически ну, вызов и для службы безопасности, потому что мобильные группы, которые работают там в зоне соприкосновения, это мобильные группы, которые работают под непосредственным руководством службы безопасности. Поэтому для нас вопрос важный, как сказал Василий Грицак, глава службы, выяснить. качества этого нападения и сделать все, чтобы виновные в этом нападении понесли справедливое наказание. Можете назвати зараз і прізвище загиблого, тому що раніше в інформації, яка була оприлюднена в засобах масової інформації, в принципі, в прокуратурі говорили лише про двох загиблих: один із них представник фіскальної служби, а другий є волонтер Андрій Галущенко. Тому якщо ви говорите об Андрія Галущенка, то я можу повторювала Василя Цика, що наш який працював непосередньо по порученні суду безпеки України. Ага, тобто Андрій Галущенко працював руководитель групи був представителем Суду Безпеки України. Тільки зараз ми можемо об этом говорити відкрито. Ага, зрозуміло. Які дані зараз ви дослідили, що стало причиною розстрілу цієї мобільної групи? Чи поки що Я рано хотів про це? Коментувати э, вопрос. Этот. Мы попросили вообще сейчас не давать никаких оценок и э, эксперты, в том числе и в эфире э, вашего канала, э, приходят мнение, что, что этого не делать. В рамках уголовного производства мы хотим получить результат. Есть несколько версий, которые рассматриваются в рамках уголовного производства, в том числе и версия, что фактически нападение было осуществлено Со стороны тех людей, которые находятся на территории Украины, Добре, зрозуміло. Дуже дякуем, Юрій танді.